Всім доброго ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Вже не знаю, вже більше ніж два роки, вже, мабуть, три роки, як ми з вами проводимо кожного дня в прямому ефірі і ділимось досвідом, ділимось цікавинами, корисними порадами. І про що хочу поговорити з вами сьогодні? Про життя, як насолоджуватись життям, як бути щасливою людиною. Тому що, знаєте, люди, вони женуться за щастям і не помічають геть, що воно поруч, у ваших руках, і у кожної людини це відбувається по-різному. Хтось надто багато чекає від життя, і воно не виправдовує його сподівань, а інші просто ніяк не можуть відчути себе по-справжньому щасливою людиною. І, зрештою, всі ми дуже різні люди, і в цьому немає нічого дивного. І з кожним, кожна особиста історія, з кожним відбувається все по-різному. А, але коли вам погано і коли все йде не так, як ви хотіли, то найменш всього вас надихають такі фрази, як «та ти просто розслабся», або «насолоджуйся життям, ні про що не продумай». Знаєте, у такі моменти єдине, що <clears throat> людина може думати, про що може міркувати, це як вижити в цьому коловерті проблем, і їй потрібно просто пройти скрізь це все, і тут же не про, не про, не до того, не до того, як там, щоб думати, а, а як змусити себе бути щасливим, да, коли ти весь знаходишся в цьому стані, що тебе нічого не влаштовує, що все навалилося одразу і в один момент. І тому для того, щоб повернути або щоб набути здатність насолоджуватися життям, слід, знаєте, з точки травми і болю повернутися в вихідне становище, повернутися туди, де ти знаходишся, повернутися в зараз, тут і зараз. І річ у тому, що коли ви боретеся з труднощами, коли ви їх переживаєте, одночасно намагаючись переконати себе в щасті, то це лише погіршує ситуацію. Знаєте, тому насправді ви не хочете там викреснути і викинути все погане, вдати, що його немає. Так це не працює. В результаті вам стає лише гірше, коли ви намагаєтесь втікти від того, що відбувається тут зараз. В результаті іронія життя вона полягає в тому, що люди, які ведуть цю таку складну емоційну боротьбу, насправді вони не збираються пережити щастя, вони просто збираються втікти Від, від того болю, який, який є в даний момент. І такі люди, вони теж намагаються прагнути жити щасливим життям, насолоджуватись життям, навіть, може, більше, ніж інші. Тому сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, як, як навчитися насолоджуватися тим життям тут і зараз, там, де ти знаходишся. Доброго-доброго всім ранку, я бачу, що ви доєднуєтеся. Ну, а як же бути тим щасливим? Насправді дуже важливо це припинити намагатися бути щасливим. Щастя – це зовсім не те, що можна зловити. Знаєте, ту приказку про метелик, що щастя – це мов метелик. Коли ви женетесь за ним, то, намагаючись зловити, то воно завжди а, вислизає. А якщо сядете і заспокоїтесь, да, то метелик він а, опуститься вам на долоні або опуститься вам на плече. І а, тому ганятися за тим щастям – це безглуздо і марно. Ви просто, просто повинні а, дозволити щастю трапитися з вами. Це, знаєте, таке ствердження, воно швидше за все викличе подив у більшості людей, особливо у тих, хто захоплюється різними навчаннями езотеричними, да, про позитивне мислення, про мотивацію. Але щастя його дійсно не можна зловити якимось сачком, це не той метелик, да, не метелика влітку. Щастя – це такий природний стан. Це означає, що ви знаходите його лише тоді, коли ви не чините опір. Тобто дозволяєте почуттям пройти скрізь вас, відслідковувати те, що з вами відбувається. Що менше ви чините опір проблемам, тим щасливішою людиною ви стаєте. З нами різне може трапитися в житті, різні можуть склатися ситуації, але чинити опір, це, знаєте, як ото Дон Кіхот з повітряними млинами. Тобто тут не потрібно чинити опір, просто потрібно прийняти ситуацію, подивитися, як ти можеш справитися з нею, який найкращий вихід ти можеш знайти з цього становища, які, який досвід ти можеш отримати з того, що з тобою відбулося. Потрібно жити сьогоднішнім днем. Днем. Кажуть, що неспокій, якщо тобі неспокійно на душі, то значить, що ти живеш майбутнім, а якщо тебе мучить депресія, то ти десь там застряг у минулому. Тому що якщо ви живете, живете тут і зараз, тобто сьогоденням, то ви розумієте, що минуле і майбутнє то всього лиш якісь тимчасові ілюзії, те, що ви собі вигадуєте, те, що ви в собі голові накручуєте. Тому що у нас є тільки, знаєте, нескінченне, вічне зараз. Іншого часу в нас немає. Насправді, чому ми починаємо міркувати про майбутнє, накручувати себе тим, що може статися, або постійно, постійно нагадуємо собі якісь ситуації з минулого, це насправді відбувається тому, що ми намагаємося втікти від сьогодення, від того, що відбувається тут і зараз. Спроба знайти щастя, зосередивши, зосередившись на тому, що може статися в майбутньому або що могло б бути в минулому, це от таке ваше, ви намагаєтесь витримати дистанцію від того, що відбувається зараз, від того поточного моменту, де ви знаходитесь. Тому вчіться жити в сучасності, фокусуючись на тому, що відбувається в цей момент. Таким чином ви зможете максимально використати те, що у вас є. Знаєте, весь такий ваш негативний негатив, він викликаний тим, що ви заперечуєте сьогодення, тим, що ви його не хочете просто прийняти. Якесь занеспокоєння, тривога, напруга, стрес, переживання – це все прояви страху. І він викликаний тим, що подумки більше був присутні в майбутньому або в минулому, ніж в сьогоденні. Для того, щоб знайти щастя, слід в першу чергу знайти, знаєте, такий розумний баланс між сьогоднішнім днем та турботою про майбутнє. Іншого способу не існує. Якщо тебе турбує, що відбудеться наступного дня, тижня, не знаю, екзамен, якісь важливі переговори, підписання якогось контракту, все, що ти можеш зробити, це для того, для свого майбутнього, це почати працювати над цим зараз. І в цьому вам, звичайно, допоможе планування, наші технології, те, що вам підскаже, як це правильно спланувати, які кроки потрібно зробити для того, щоб ви досягли своєї мети, для того, щоб ви отримали той результат, який вам потрібний. Тому що більш за все нас лякає невідоме, і для того, щоб прийти підготовленим, це невідоме, потрібно працювати тут і зараз. Знаєте, не прагніть так завжди досягати тільки так, як ви собі того задумали, не прагніть завжди домінувати, бути найголовнішим, бути самим розумнішим, тому що ми всі, можна сказати, рівні люди, да, в кожного є чому навчитися. І коли ти спілкуєшся з іншими людьми, то ти завжди можеш знайти щось для себе цікаве, ти зможеш знайти якусь підтримку, ти можеш з будь-якої ситуації, чи в тебе вийшло те, що ти собі задумав, чи не вийшло, ти можеш досягти того досвіду, який тобі може бути потрібний в майбутньому. І коли ти проводиш час з людьми, з якими ти спілкуєшся, то Тут не потрібно домінувати і намагатися справити якесь враження. Ви почуватимете себе набагато щасливішою людиною, коли ви не будете намагатися нікому нічого довести, тому що ми всі, всі різні, у кожного свої думки. Просто бути собою і старатись насолоджуватися, насолоджуватися тим самим моментом, насолоджуватися бесідою і товариством тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Тому що люди, які постійно вони намагаються домінувати, то, знаєте, вони, ти можеш прийти на якусь вечірку, вони сперечаються до якихось гіпотетичних речей, вони від, намагаються відстояти свою думку для того, щоб справити враження, а виходить все навпаки. Вони стають такими людьми, знаєте, з якими неприємно проводити час, і друзі починають від них просто відвертатися, друзі, товариші. І для того, щоб знайти це щастя, ви пам'ятайте, що всі люди рівні, незалежно від кольору шкіри, незалежно від релігії, яку вони сповідують, і незалежно від того, чим вони живуть, яке в них, який в них світоогляд. І у кожної з людини можна чомусь навчитися, дізнати щось нове для себе. Якщо ви будете так ставитись до довколишніх, то зникає той страх, що ви гірший за когось, що вам потрібно відстоювати себе, що вам потрібно щось довести, і одночасно зникає та потреба когось чомусь переконувати. Навчіться, знаєте, відмічати якісь маленькі радощі, які вас оточують у вашому житті. Не тільки гнатися за чимось таким величезним і думати, ого, ото коли ото станеться оте велике і огромне, то тоді я тільки буду щасливою людиною. Знаєте, вмійте помічатися якісь маленькі радощі і насолоджуватися тими маленькими радощами. Коли ви думаєте, да, про те, що варто намагатися насолоджуватися життям, то на думку е- спадають лише якісь неймовірні приголомшливі, приголомшливі речі. Ми так помилково вважаємо, що бути щасливим – це щось на зразок відпустки на красивому острові, або якщо ти виграв в лотерею купу грошей, або якщо тобі досталася якась велика спадщина, от тоді і, і можна сказати, що то щастя мені привалило. А, навчіться дякувати насправді за кожну мить, за те, що з вами відбувається, цінувати, цінувати і насолоджуватися тими подарунками, які ми отримуємо щодня. Знаєте, прості речі – це одночасно і незвичайні речі. І якщо тільки в тебе є та мудрість, ти зможеш насолоджуватися тим. Але ці прості речі їх потрібно замічати, а як помічати. Але, звичайно, якщо ти знаходишся десь в своїх думках, думках, думках і переживаннях з приводу того, що вже відбулося, або з приводу того, що ще не відбулося, як ти можеш помічати те, що знаходиться тут і зараз, що знаходиться в тебе в руках. Знаєте, багато людей замислюються про щастя, але вони вважають, щоб відчувати ту справжню радість у їхньому житті, то все потрібно бути ідеально.
Так, як знаєте, як ото в книжках написано, показують в кіно. Насправді це не так. Справжня радість – це знайти щастя там, де ти перебуваєш сьогодні, і таким, яким ти є. І для того, щоб бути таким, знаєте, наповненим, для того, щоб насолоджуватися цією миттю, теж зверніть увагу, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви себе оточуєте, хто знаходиться у вашому оточенні. І старайтесь розвивати лише ті відносини, які будуть позитивними відносинами. відносинами. Не витрачайте свій час на тих людей, які забирають вашу енергію, які, знаєте, зараз так можна казати, те слово токсичні люди. Такі відносини, навіщо їх розвивати і витрачати свій цінний час і свою цінну енергію на те, що не дає вам підтримка, на те, що вас не надихає, на те, що робить вас нещасною людиною. Тому розвивайте лише оці позитивні відносини, незалежно від того, чи є ви інтровертом, чи є ви екстравертом. Якість життя, вона залежить від взаємовідносин, від те, як ті відносини ви будуєте. Ми стаємо схожими на людей, на тих людей, з ким ми проводимо більшість свого часу. Наше щастя, воно, знаєте, не пов'язано з кількістю людей, які вас оточують, а воно пов'язано з тим, з якостю цих відносин. Тому що ми з вами як соціальні тварини, і відносини вони нам потрібні, тому що ми не можемо жити одні, ми не можемо жити без людей. І залежно від того, як ви будуєте ці відносини, чи в своїй сім'ї, чи на роботі, чи з колегами, чи з своїм партнером, чоловіком, з вашими дітьми, це якість цих відносин, вона впливає на якість вашого життя. Це вже дуже було багато досліджень, і одне з, як це називається, пролонгованих, саме довге дослідження, воно більше ніж вісімдесят років було, коли опитували людей на рівень щастя, що для них саме важливе, і були серед цієї виборки, серед тих людей, яких, серед яких проводили опитання і президенти, і люди, які були нобелівські лауреати, і кожна з цих людей вона сказала, не казала те, що якісь там нагороди, чи кількість грошей, чи якісь звання, а це ті відносини, які вони збудували з близькими людьми, ті відносини, які вони збудували з друзями, своїми близькими. Тому замисліться, замисліться над цим. Знаєте, коли дружба ради дружби, то вона щастя вам не принесе. Ви повинні розвивати ці відносини, відносини з тими людьми, які вам дійсно підходять. А хто вам підходить, не підходить, то я думаю, що ви з цим можете розбиратись, тому що у вас у всіх є почуття, тому прислуховуйтесь до себе, що ви відчуваєте, коли ви спілкуєтесь з тією або іншою людиною, і спрямовуйте свою енергію, свій час на розвиток тих відносин, які дійсно вас наповнюють. Лише, знаєте, коли поруч з вами по-справжньому близькі по духу і переконанню людина, яка дорожить цими відносинами, можна говорити про радість і про щастя. Тому Спрямовуйте свою енергію туди і постійно навчатись чомусь новому. Дивіться на цей світ, знаєте, широко відкритими очима, як діти, беріть з них приклад, то наші такі вчителі, які невтомно вони в пошуку, вони дивляться довкола, вони познають цей світ, тому беріть з них приклад і теж постійно навчатися чомусь новому. Коли ви ставитесь до життя так, що все і про все їх знаєте, то фактично ви себе позбавляєте тої можливості набити, набути якогось нового важливого для вас досвіду. Якщо ви переконані, що завчасно знаєте, що станеться, якщо ви спробуєте щось зробити по-новому, або поїдете де в ті місця, де ніколи не були, що там нічого, нічого цікавого не побачите, то ви просто візьміть і зробіть це, тому що ви будете дуже приємно здивовані тим досвідом, тим новим досвідом, який ви зможете здобути. І ставтесь до життя як до школи, тому що кожного дня це нові уроки, нові випробування, і як ви всі уроки сприймете, як ви навчитесь тому досвіду, да, від того буде залежить якість вашого життя. І що більше досвіду ви впускаєте в себе, що більше ви впускаєте в своє життя нового досвіду, дозволяючи йому змінювати вас, то тим кращим ви стаєте. Я сподіваюся, що тим кращим стаєте, це залежить від того, який досвід і які ви з цього висновки робите. Кожна людина, знаєте, на землі вона може стати вашим учителем. Якщо навіть казати про тих токсичних людей, так, що вони теж вас можуть дуже багато навчити, і це теж є цінний опис, опит, досвід. Тому можете з вдячністю казати сином, я тобі дуже дякую за те, що ти трапився в моєму житті, винести свої висновки з того <laughs> спілкування і йти далі собі по житті. І навіть коли у вас якісь важкі часи в вашому житті або якісь важкі зміни, теж сприймайте це як урок. Не кажіть, що це зі мною трапилося і за що це таке карма, Бог покарав і все інше. Це той досвід, це ті уроки, які потрібно просто вивчити, з якими потрібно справитися. Оці важкі часи – це теж можливість для ваших змін. Щасливі люди, ті, що ми гадаємо, що вони щасливі, вони теж не завжди перебувають на тому пікі щастя, коли в них все гладенько, тільки так, як відбувається. Це теж як ці американські горки, є зльоти і падіння, тому кожну мить свого життя, знаєте, сприймайте з благодарністю, що вона у вас є. І в цьому така от важлива різниця між тими людьми, хто щось очікує, коли те щастя впаде, і тими, хто дійсно насолоджується життям.
Ті, хто насолоджується життям і дійсно щасливі, вони розуміють, що є взльот і падіння, да, і що життя воно вимагає зростання. І коли це зростання з якихось певних причин припиняється, то у вас з'являється дискомфорт. Я думаю, кожен з вас відчував, що щось не так, щось не так пішло, десь я там застряв в одній точці, точці або впав в якусь яму. І оцей дискомфорт – це є такий ото дзвіночок, нагадування, що щось трапилося, що потрібно з цього дискомфорту виходити, виходити, щось потрібно а, з цим робити. І ви повинні бути готові завжди змінюватися, завжди вчитися, не, знаєте, не застрявати на тому своєму шляху. Життя воно вимагає зростання і, знаєте, згадуйте зірки. Якщо ви думаєте, не то, що а ми всі як зірки, і колись на вашій зірці може відбутися вибух, але коли цей вибух відбувається, то на, на цьому місці народжується нова зірка. Тому сприймайте оці всі виклики як просто якийсь новий наступний етап, якусь метаморфозу на, на вашому життєвому шляху. І справжній, справжня природа життя – це постійний рух і еволюція, тому що еволюціонує все довкола, постійно розвивається. Тут, знаєте, такі два напрямки: або ти розвиваєшся, або ти деградуєш. Але еволюція, вона, вона відбувається постійно. І то вже, знаєте, ви за це відповідальні, чи ви будете еволюціонувати, чи ви будете йти в ногу з часом, як то кажуть, або чи ви будете деградувати. І навіть якщо ви хочете, не хочете, воно життя воно все рівно вас буде підштовхувати до якихось змін. Як це буде відбуватися, ви будете все менше і менше комфортно почувати себе в тій точці, де ви знаходитеся. А, а значить, що для цього потрібно робити, щоб уникнути того болю, дискомфорту і страждань, вам потрібно зосередитись на вашому внутрішньому зростанні. Не чекайте, доки життя вам дасть того волшебний пендюль, якогось чарівного стусана, да? Не чекайте на це, беріть це в свої руки, тому що це ваша відповідальність, де ви будете завтра. Да? Те, що ви робите сьогодні, те приведе вас у те завтра, де ви там, де ви опинитеся. І те, що вам хочу ще на останнє додати, що не вига-, не витрачайте свою енергію, своє життя, свій час, свої ресурси на те, що цього не варто. Впевнена, що більшість людей прекрасно розуміють, що якщо все життя вони будуть ходити на ненависну роботу, або якщо вони застрягнуть у тих відносинах, які їх не задовольняють, якісь деструктивні відносини, то радості від цього буде мало. Однак багато хто не розуміє, що ми володіємо достатньою силою, щоб змінити своє життя, для того, щоб внести ці зміни і при цьому в кращу сторону. Знаєте, як слова мають найпотужнішу силу, яка доступна людині. І ми можемо використовувати силу, цю силу або на благо, щоб надихати, мотивувати, а можемо використовувати їх на шкоду, щоб, як знаєте, коли це слова відчаю, якийсь негатив, слова, вони володіють неймовірною силою. І вони можуть допомагати, зцілювати, а може також і заважати, задіювати, задавати якогось там болю, шкодити, руйнувати. Тому будьте обережні з тим, що ви кажете, тому що ваші слова, то з тим, що ви думаєте, з тим, що відбувається в вашій голові, тому що від того, що ви думаєте, да, це впливає на ваші думки, ваші думки впливає на ваше мислення, ваше мислення впливає на вашу поведінку, ваша поведінка впливає на те, яким ваше життя буде. І якщо ви живете з тою людиною, яку ви не любите, з якою у вас дуже погані відносини, або якщо ви ходите на ту роботу, яку ви не любите, це ще не проблеми, це такі симптоми, ознаки того, як і про що ви думаєте, наскільки широко ви мислите. Якщо ви вкладаєте в ці певні думки свою енергію, вони починають буквально оживати. І існує така приказка, приказка, якщо ти будеш довго годувати вовка, то в один день цей вовк тебе з'їсть. Тому, якщо ти будеш себе постійно накручувати, якщо ти будеш постійно про це думати, якщо ти будеш постійно підливати оцього негативу у свої думки, то а, в ітозі ця думка оживе і вона тебе поглине. Ти просто як самооправдуєшся пророчество. Відбудеться все так, як ти собі надумав. Тому будьте, знаєте, займайтеся профілактикою свого мислення, що ви думаєте, як ви думаєте, скільки ви про це думаєте. Будьте дуже з тим обережні з тим, що ви собі там намислили. Тому що думка, вона дуже швидко, ще раз повторюю, перетворяється в те, що ви відчуваєте, потім в те, що вірите, а слідом вона перетворяється в те, як ви живете. Тому відкривайте свій розум, будьте відкритими, як діти, беріть з них приклад, грайтеся, шукайте для себе те, що вас надихає, займайтеся тим, що вас розвиває, наповнюйте себе тим позитивом. Якщо і щось трапилося в вашому житті, якщо щось і відбулося, дивіться, який максимум ви можете з цього взяти, що максимум корисного ви можете з цієї ситуації винести. Пам'ятайте про те, що планування вашого життя – це дуже важливий інструмент, який вам допоможе досягти ваших цілей, який допоможе вам досягти ваших мрій. І що найголовніше, бере, от, знаєте, таку невпевненість у завтрашньому дні, тому що коли ти плануєш, якщо ти виконуєш дії, якщо ти кожного дня крок за кроком слідкуєш, слідуєш цьому плану, То ти досягнеш того результату, який ти собі поставив, то ти будеш досягати тих мрій, які в тебе є, і будеш при цьому щасливою людиною. Я вам всім бажаю гарного дня, бажаю вам всіх, всім натхнення і сил для того, щоб досягти своєї мрії невеличкими шагами кожного дня, але йдіть, не зупиняйтеся. Всього вам самого найкращого. З вами була Світлана.